Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі підбору автомобілів. В сьогоднішньому відео огляду цін на луцькому авторинку, на жаль, не буде, але цей тиждень пройшов недаремно і я покажу вам автівки, які ми придбали для наших замовників по таким послугам, як підбір авто під ключ та супровід на авторинку київському та луцькому. Також ми робимо виїзні діагностики по всій території України. Ці всі перевірені автомобілі ви можете знайти в нашому Telegram-каналі та в instagram. Тож всім гарного продуктивного дня. Поїхали переглядати відео.
А кто там мне песочит, щеки горят, блядь.
Это тебе я песочница.
Конечно, потому что надо бренди-колы выпить, і у вас сразу буде порядок.
Шо?
Це ж
Я смотри, сколько их, да?
Шо не хочу?
жар, жар, купіть хоча б.
Купите ее хотя бы.
Не, а шо реально?
Ну реально, це ж не.
Да, серьезно.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас десяте березня, знаходимось на київському авторинку Чапаєвка. Знайшли для нашої замовниці ось таку прикольну машинку. В класному стані, з один і шість бензиновим простим атмосферним двигун і коробкою автомат гідротрансформатор. Зараз знаходимось на авторинку Чапаєвка на території сервісного центру і робимо перереєстрацію. Автівочка у нас дві тисячі сьомого року випуску, має один косметичний підкрас без, без кримінала, без тони шпаклівки. Ось так арочки і в принципі все. На чотири склопідйомника, шкіряне оригінальне кермо не перешите, простий автомат, кондиціонер. Простенька комплектація, сто шістнадцять тисяч пробіг, автомобіль український. До того була одна власниця і їздила також дівчина. Так, автівочка має два комплекта гуми. Перша зима, класний стан, і літня гума, яку відправила нам власниця по новій пошті. Сервісна книжка, класний стан, простенька комплектація, сьомий рік і ціна п'ять тисяч шістсот доларів.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about.
І замовниця скаже пару слів.
Благодарим Рому за хороший подбор. Спасибо.
Все, всегда пожалуйста, всегда пожалуйста.
Машинка супер.
Been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past.
І так, на чотирнадцяте березня, неділя, знаходимось на Луцькому авторинку. Придбали ось такий класний варіант для наших замовників з міста Суми. У нас Kia Sportage, автомобіль чотирнадцятого року випуску, має двохлітровий дизельний двигун.
І пару косметичних підкрасів без шпаклівки. Косметика. Лінзована оптика, передні, задні парктроники. Зимова у нас хороша гума. Е, точніше, не зимова, а все сезонка. Ось такі класні легкосплавні диски. Тормозні диски передні, задні нові. Безключовий доступ. У нас шкіряний салон, панорама, люк. У нас звичайний гідротрансформатор шестиступеневий. Е, повний привід, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, автопарковка, двохзонний клімат. Ось така велика мультимедіа, шкіряне кермо, круїз-контроль, ліміт-контроль, датчики світла, дождя і чотири склопідйомника. Хороша жирна комплектація. Так, автівочка у нас в жирній комплектації. У нас підігріви також є на заднє сидіння. Автомобіль пригнаний з Норвегії, є сертифікат. двісті сімнадцять тисяч сто відсотків рідного пробігу, перевіреного. Є оригінальна сервісна книга, чеки з виписками про проходження технічних обслуговувань. І ціна п'ятнадцять тисяч шістсот доларів. Так, що у нас по ходовій? По ходовій у нас повний порядок, зняли захист двигуна. Тут у нас коробка двигун, все сухо чисто. Турбіна, потьоків масла немає. По ходовій також повний порядок. Сальники, шрузи, салінблоки, гранати в хорошому робочому стані. Корозії тут немає і бути не може, так як тут у нас цинкований кузов, плюс захист ось такий антикор. Ззаді у нас балка. Максимально проста, безпроблемна. Є два салінблока. І, в принципі, все. Нічого критичного по ходовій немає, диски тормозні. Стан новий. Так, всі алюмінієвий такий захист, все на місці. По автівці знизу зверху повний порядок. Жодного підкраса, по ходовій також нюансів немає. Ось такий класний варіант. У нас все стандартно, без даних машин не обходиться жоден авторинок. У нас Меган третього покоління в комплектації Bose. Автівочка по кругу без жодного підкрасу. В непоганій комплектації маємо панорамний дах, Диски легкосплавні, але не оригінальні. Гума у нас зимова. У нас адаптивна ксенонова оптика, оригінальна дванадцятого року, передні, задні парктрони. Всі вікна, включає лобове скло, у нас оригінал. Маємо безключовий доступ. А що там дверки класнете? А, також ми маємо чотири склопідйомника, шкіряні вставки на сидіннях, шкіряне кермо оригінальне в шикарному стані. двісті п'ятдесят сім тисяч рідного пробігу. Електроручник, круїз-контроль, ліміт-контроль, шестиступка, вісімдесят один кіловат, є українська навігація, двохзонний клімат, панорама, люк, все працює. Автівочка приїхала з Голландії, без жодного підкрасу, в класному стані, в класній комплектації. Чистий дванадцятий рік і ціна дев'ять тисяч сто доларів. Автівочка в рідній фарбі. Ось такий класний коричневий колір в хорошій комплектації. І власник скаже пару слів.
Машинка супер, підбір е, сподобався, маса позитивних емоцій. Е, Дуже рекомендую. Дякую.
Все, дякую за класний коментар. Хай машинка служить і приносить тільки задоволення. Що, ми попередньо заїхали на яму, обдивимося її більш детально і будемо розуміти, є сенс дивитися її нам чи ні. Так, що ми маємо? Ззаді у нас незалежна багаторичажка, чи як там багатоважельна ходова. Поправте, може, в коментарях. Візуально, значить, по всіх салінблоках більш-менш все адекватно. Тут на реактивній тягі є трішки такі тріщини у нас, але там далі все добре. Вона недавно проходила технічне обслуговування. Нові тормозні диски, нові колодки. Так, зняли захист. Тут у нас також все сухо, чисто. Запотівань ніяких у нас немає. Нові у нас тут пильнички на гранатах, нові стойки стабілізатора. Тут також у нас все нове. Автівка недавно проходила технічне обслуговування. Салінблоки у нас також тут новенькі стоять.
Радіатор не відпіскоструєний. Стан автомобіля задовільний. Ну, візуально таких якихось критичних косяків, пошкоджень сайлентблоків немає. І якось так трішки незрозуміло, по автомобілю немає зовсім корозії. Тобто весь автомобіль, всі стики у нас тут без корозії. Можливо, тут де-не-де на рычагах є трішки. Але знову ж таки, це не силова конструкція, не лонжерони. Тут це може бути. У нас немає парктроніків, але є фаркоп. Так, шістнадцяте березня, Луцький авторинок, четверг. Перша автівочка, яку ми сьогодні знайшли. У нас Volkswagen Passat бі шість Універсал. Автівочка оснащена двохлітровим дизельним двигуном сто три кіловати, сто сорок кінських сил. Значить, у нас лінзована оригінальна рідна оптика, вся передня частина в рідній фарбі. У нас є е, косметика по кузову, тобто дверка, дверка і крило до двохсот мікрон, сто вісімдесят двісті, без кримінала. Гума у нас вся літня двадцять першого року. Диски тормозні по кругу нові, колодки також нові. Автівка у нас на легкосплавних дисках в непоганій комплектації. У нас чотири склопідіймача, автоматичне світло, електроручник, круїз-контроль, шкіряне оригінальне кермо. В нас ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят з мокрим зчепленням, автохолд, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, є навігація, але немає української карти. двісті вісімдесят п'ять тисяч рідного перевіреного пробігу. Автівка вся обслужена в нас. Претензій до автівки жодних нема, крім підкрасів по кузову. У нас стоїть новий демпфер, зчеплення, маховик. Ніяких таких нюансів по автівочці немає. Непогана комплектація, хороший стан, електрорегулювання сидінь. У нас десятий рік, вісім дев'ятсот на старті. Зараз будемо дивитися, торгуватися з продавцем. Ось такий автомобільчик у нас в класному стані, хороша гума, обслужений. І власники скажуть пару слів.
Дякуємо Роману за гарний підбір. Машина гарна. Е, І наступних таких покупців гарних.
Все, дякую. Дякую за класний коментар. Хай машинка довго служить, приносить тільки задоволення.
Так, перевірили документи, поторгувалися. Такий трішки жадний продавець скинув нам тільки двісті доларів. Забрали її за вісім сімсот. І люди відправляються до Києва. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую, що підписуєтесь на канал, ставите лайки та коментуєте. І по традиції, слава Україні, слава Збройним силам України та до нових зустрічей. Всім па-па!